Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка безщітковий шуруповерт BOSCH.
I keep looking for love, yeah, where the mangroves croon, where the
Погнали швидко без води. Поставляється ось в такому кейсі тушкою. Звичайно, є різні комплектації. В комплекті гарантійний талон, інструкція на всіх мовах світу. Вперше таке бачу дві скоби для фіксації на ремінь. Відразу скажу, що поставляється в кейсі L-Box, а це означає, що ця система, яку можна стикувати з іншими чемоданами. Посередині ось така ручка для транспортування. І збоку, як бачите, також є ручка для транспортування. Сам по собі кейс дуже якісно зроблений, має ось такі швидкі пластикові застібки. Далі, як бачите, кейс має таке посилення у вигляді сот. Кейс має повноцінні петлі, всередині, як бачите, вставлені штифти. Місця в кейсі дуже багато. Сюди поміщається повноцінний зарядний пристрій. Якщо не маєте додаткової батареї, без проблем сюди поміщається ось такий набір сверл, все це нормально закривається. Також покажу, що шуруповерт поміщається з акумуляторною батареєю чотири ампер годин. Якщо у вас ще є одна батарея, можна сюди її покласти. І давайте попробуємо, чи поміститься з акумуляторною батареєю вісім ампер годин. Бачите, без проблем поміщається з акумуляторною батареєю вісім ампер годин. Ну або якщо у вас є ще одна вісьмірка, вона без проблем поміщається в цей кейс. І як ви здогадались, я сьогодні буду тестувати на двох акумуляторних батареях. Це є акумуляторна батарея вісім ампер годин Procore, батарея вже давня, і також акумуляторна батарея чотири ампер годин, також батарея вже давня. Прошу дуже покажу хейтерам, батарея з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Батарея чотири ампер трішки свіжіша з початку дві тисячі двадцять четвертого року. По характеристиках це модель джі сі бі вісімнадцять шістдесят п'ять, а це означає, що крутний момент шістдесят п'ять ньютонометрів, максимальне сверло, яке затискається, це тринадцять міліметрів. На першому положенні швидкість п'ятсот п'ятдесят обертів, на другому аж двісті обертів, і це збільшено, чим у попередній моделі. Ну і звичайно, що радий, що шуруповерт Made in Malaysia. Відмічу, що шуруповерт нормально лежить в руці. Покажу, як зроблена ручка, зроблена під природній хват руки, без проблем можна дотягнутися і великим, і вказівним пальцем до перемикання реверсу. Є місце, куди можна цепляти лямку петлю. Гума тут іде якісна. Покажу, яка є перфорація, і також по боках, як бачите, є перфорація. У задній частині шуруповерта корпус прогумований, зроблено для того, щоб можна було впиратись рукою. Перемикання реверсу працює з такою чіткою фіксацією. Сам по собі перемикач, як бачите, захований геометрією корпуса, і також це місце йде прогумоване. Даний шуруповерт має три режими: це є закручування, сверління і сверління з ударом. І я все частіше бачу, що роблять саме такі перемикачі практично всі. Це дуже зручно. Наприклад, ви працюєте на третьому режимі, заганяєте якісь невеличкі саморізи, і вам треба переключити в режим сверління. Щоб не гнати ту муфту в самий кінець, ви просто берете одним щелчком раз і переключилися вже в режим сверління. Вернулися назад, далі працюєте на тому режимі, що треба. Саме колещатко, яке перемикає режими, має ось таку е, решітку, за нею зручно брати і перемикати. Муфта крутного моменту має двадцять режимів, будемо тестувати. Патрон повністю металевий, з накаткою. Відмічу той момент, що спереді на патроні є ось така рухома юбка, зроблена для того, якщо десь працюєте біля якогось матеріалу, щоб ви його не пошкодили, тобто патрон не буде по ньому йорзати. Губки всередині в патроні мають таку проточку, зроблено для того, щоб краще трималось велике оснащення.
І сам по собі патрон має замок. І це чути. На п'ятці біля акумуляторної батареї розташований кікбек-контрол, його можна вимикати. Коли ви його вимкнули, він світиться жовтим кольором, коли увімкнули – зеленим. Давайте перевіримо, як працює кікбек. Коректно спрацьовує, мигає індикатор, але сам прикол в тому, що не треба ще раз нічого кнопкою перезавантажувати. Ось спрацював, ви просто відпускаєте кнопку і далі працюєте. Якщо він вам не треба, вимикаєте і працюєте без нього. Також цікава фішка, ніде такого не бачив, BOSCH зробив дві лед підсвітки. Бачите, ось тут під патроном і також на п'ятці. Давайте продемонструю, як працює лед підсвітка. Як бачите, дуже добре освітлює. А давайте нижню частину перекрию, якби її не було. Ну, бачите, тут же біту практично не видно. Коли відпускаєте, видно біту. Давайте перекриємо верхню. З верхньою так само, бачите, виходить неповноцінна підсвітка. Коли ось в такому рішенні, то найкраща лед підсвітка і ніде нічого не затіняє. Друзі, і в коментарях напишіть свою думку, чи потрібна лед підсвітка шуруповерту, чи не потрібна. А то дуже я багато зустрічаю коментарів, нахер та підсвітка потрібна. Особисто скажу свого досвіду, коли я збирав меблі десь в таких важких місцях, то мені прям підсвітка зайшла. Або коли ви якісь збираєте великі там конструкції, десь треба просверлити, ну просто ну не видно, куди сверлити. Звичайно, зараз багато напише, що цей шуруповерт не для меблів, але ж ним можна також збирати і всякі великі дерев'яні конструкції. Отож, чекаю вашу думку, потрібна лед підсвітка чи ні, раз BOSCH з тим так заморочився. Вага шуруповерта з батареї чотири ампер годин один кілограм сімсот тридцять чотири грама. Вага шуруповерта з батареї вісім ампер годин два кілограма сто дванадцять грам. І зараз деякі напишуть, звичайно, що для нього забагато батареї вісім ампер годин, але ми перевіримо, наскільки забагато, чи буде йому реально хватати батарею ось таку звичайну чотири ампер годин.
Шурупокрут для чоловіка – це як косметичка для жінки, без нього ніяк. От тільки я свій вибір роблю в є-каталозі, ставлю потрібні фільтри для нас, і шурупокрут підбирається швидше, ніж Нік встигає вкрутити один саморіз. А якщо обрати певного виробника, в нашому випадку це BOSCH, то видно одразу весь модельний ряд від маленьких акумуляторних, які навіть я зможу тримати однією рукою, до таких монстрів, якими Нік намагається вкрутити саморіз у бетон. І ціни в магазинах одразу під рукою. Тут навіть по комплектації можна підібрати або набір із двома акумуляторами і кейсом, або просто голий шурупокрут, якщо акумулятори у вас вже є. Отож посилання дотошний залишить під цим відео. А я тим часом пошукаю в є-каталозі йому казку, бо з його експериментами пригоди гарантовані. Нехай щастить.
Ось дивлюсь на дві скоби і не розумію, навіщо їх дві. Вони одинакові, тільки одна матова, інша глянцева. Чи то просто випадково на заводі кинули. Друзі, також пишіть коментар, що ви стосовно того думаєте. Скоби мають фіксацію з двох сторін, можливо, так треба, щоб не заморачуватись, не перекручувати, на яку сторону. А що, такого рішення я ще не бачив. Хочеш, ось так зацепив, хочеш, якщо ти лівша, ось так зацепив. І не треба нічого не перекручувати, головне, щоб штани не спали. Ну, не знаю, не знаю, але реально вперше таке бачу, щоб в комплекті були дві скоби. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Все, хорош трандіти, давайте вже його тестувати. Перша швидкість, сказали, п'ятсот п'ятдесят обертів.
Нічого сі, я здивований, практично п'ятсот тридцять показали. Друга швидкість двісті. Ну, майже дві тисячі обертів. Так, стоп, а може в мене батарея неправильна. Давайте на прокорі перевіримо. Скажу вам, що і прокори бувають чотири ампер годин і так далі. Ну, на прокорі ось такий результат. Так, перевіряю всіх і BOSCH перевірю. Найменші мебельні саморізи. Перевіримо відразу чутливість кнопки і чутливість муфти. Ну, кнопка чутлива, немає таких швидких обертів. Муфту тепер. Ну, муфта, звичайно, що не для таких саморізів, але якщо руки з правильного місця, це все діло можна контролювати кнопкою. Дуже чутлива кнопка. Дивіться, які є мінімальні оберти. Взагалі можна дотягувати і контролювати це все нажаттям. До чого я це все говорю, хто компетентний, хто знає, раніше в перших безщіткових двигунах ось такі ривки були. Тут такого немає. Як бачите, наскільки плавний і тихий хід. Немає такого ривка. Ну що ж, тепер дотошний тест сходинка.
That's where reality bites. Young girl, you got that pretty face. Won't you walk with me for a while? Will you let me show you that special place where sin comes home to die?
Ну що тут сказати, потужно, дійшов тільки до десятого режиму. І ось як виглядає сходинка. Ну, як на мене, все виглядає чітко. До восьмого режиму плавно-плавно. Восьмий режим, звичайно, що вже пішов сильніший. Дев'ятий, десятий. Так, погнали тепер тест в порівнянні на двох батареях. Саморіз двісті міліметрів, друга швидкість. Без проблем. триста міліметрів, друга швидкість. Ну, на четвірці пішов раз в захист. Як ви побачили, на прокорах, звичайно, відкривається більший потенціал, чим на звичайній, але за два рази я його закрутив. І, друзі, крутив я на другій швидкості. Ну, реально, мало хто таке зможе. Так, друзі, давайте попробуємо, як спрацьовує кікбек. Я зараз буду його тримати легенько, побачимо, чи мені його вирвуть. Ну, реально, спрацював. Я не відчув на руку нічого. Давайте тепер порівняємо на саморізах двісті п'ятдесят міліметрів на десять, на які батареї швидше закрутять. Трішки не докрутив, а на четвірці докрутив повністю. Можливо, там мені якийсь сучок попався. Друзі, ще раз скажу, що тут всього лиш навсього шістдесят п'ять ньютонометрів, він не розрахований для того. Але в нас якби тест, давайте глухарь триста п'ятдесят міліметрів, товщина дванадцять.
Все, все не може. Не буду я його мучити, але, як бачите, триста міліметрів з товщиною десять – це для нього предел. Інтуїтивний режим, бачите, якщо йому важко, він починає помаліше крутити. Я кнопку не відпускаю, а тоді швидше. Ну, ніде такого рішення реально я не бачив. І це тільки при великих навантаженнях. Показую ще раз. Ні, ну тут вже, напевно, не буде. Так, ну що ж, спробуємо півметрове сверло. Не знаю, чи візьме. Крутний момент невеликий, але пробуємо. Ну, майже-майже просверлив, але це за один прохід. Давайте попробую, якщо тирсу витягнути. Не хоче. Друзі, ще раз говорю, він на це не розрахований, але я даю максимальні навантаження, пробую, а вдруг він згорить і що він витримає. Погнали далі. двадцяте перове сверло, друга швидкість. Ну, тут він себе відчуває як риба в воді. Давайте тридцять п'яте форстнера. Наголошую, друга швидкість. Я лягаю. Задавив, бо лягав. Сорокове перове сверло. Ну, як риба в воді. Так, і коронка по дереву сімдесят шість міліметрів, пробую на другій швидкості. Відразу кажу, не розрахований. В нас якби тест. Пробуємо. Тепер показую для тих, хто каже, що в шуруповерті не потрібен режим удару. І як бачите, на звичайному режимі в два рази повільніше. А перед наступним тестом спеціально для хейтерів я зараз дещо покажу. Уважно, хейтери, що вказано в інструкції: дерево, максимально, що можна працювати, це є тридцять п'ять міліметрів, сталь тринадцять і бетон також тринадцять. Тобто і ті завдання, що він робив сімдесят шостою коронкою, сороковим піром, це для нього просто гіперзадачі. Якщо сильно не навалювати, ну ви бачите, він може. Що ж, друзі, тест на продуктивність перовим сверлом, тому що батарея чотири ампер годин. Побачимо в порівнянні з іншими шуруповертами, які були на тесті, скільки він зробить отворів.
I wanna keep this feeling forever and ever. I'm there when you need me, whenever, whenever. Keep Feeling forever and evermore. Oh, I wanna keep this feeling. I'm there when you need me.
Фу. Да, друзі, я реально зараз шокований, тому що це є гіперрезультат. триста вісімдесят сім отворів паровим сверлом двадцять міліметрів. У мене Milwaukee зробив чотириста шістдесят п'ять. Ну, як бачите, мілка зробила на сімдесят отворів більше, але в мілки в мене в тесті була батарея п'ять ампер годин, і там мілка була з більшим крутним моментом, а тут реально треба віддати повагу. Так, і дивимося, скільки він нагрівся. Ну, редуктор сорок два, сорок три, друзі, навіть не п'ятдесят. Двигун сорок градусів, сорок один. Ну, максимально сорок два, ось що я побачив, навіть не перегрівся. Ну і по батареї, як бачите, також немає перегріву, тридцять вісім. Саме-саме найгарячіше місце це біля сорока градусів. Друзі, тому що BOSCH має свою запатентовану систему охолодження. Ось тут в акумуляторах стоять спеціальні ребра, які відводять температуру безпосередньо банок. Так, і давайте попробуємо, чи піде зарядка. М, як бачите, пішла, реально заряджається. Так, перед розбором покажу, що контактна група тут іде підпружинена, забув показати. Відкрутив гвинт з лівою різьбою, хочу показати, що гвинт має різьбовий фіксатор. Гвинт іде на торкс. Це дуже зручно, тому що пі еш два буває злизується від оснащення, і товщина гвинта шість міліметрів. Ну що ж, розібрав шуруповерт, покажу, що дійсно на контактній групі стоїть пружинка. Усі контакти, як бачите, припаяні, зі зворотньої сторони ніяких контактів не торчить. Ось тут плата на підсвітку і на кікбек-контрол. Далі також покажу, що всі контакти припаяні, додатково ще зафіксовані компаундом. Кнопка стоїть брендова від торгової марки Kedu. Такі кнопки завжди ставлять бренди. Плюс покажу, що сама по собі кнопка пилозахищена. Як бачите, тут стоїть гумовий пильник і він її захищає. Друзі, покажу, що усюди є маркування на двигуну. Як бачите, маркування є на редукторі, ну таке рідко де зустрінеш. Звернув увагу, що після такого жорсткого тесту мастило через редуктор, через переключання швидкостей нікуди не потекло. Плюс також звернув увагу, що кнопка перемикання швидкостей має ось таку пружину і сам по собі переключатель цей не буде переключатись. Так, ну чим далі в ліс, тим цікавіші дрова. Зверніть увагу, зі зворотньої сторони на кнопці стоїть ось такий великий радіатор. Як бачите, є ребра для того, щоб це все діло охолоджувалось. Плюс покажу, що перед двигуном тут стоїть контролер. Шестерня від двигуна, як бачите, збільшена одинадцять міліметрів. Покажу безпосередньо, що в брендах завжди пластик має маркування. Підшипник стоїть якісний від торгової марки ел еф бі під номером шістсот двадцять п'ять і з класом точності. Безпосередньо на самому двигуну є маркування. І ось я вам порівняю двигун зі звичайною бітою двадцять п'ять міліметрів. Як бачите, він навіть менший, ніж біта. Ну і також покажу, як виглядають катушки статора. Ну, приблизно як біта. Ось така малютка і видає шістдесят п'ять ньютонометрів. По катушках претензій немає, все класно намотано. Сам по собі дріт на катушки, як бачите, йде товстий. І звернув таку увагу, що дроти високотокові, вони також йдуть товсті і важко-важко так, ну, згинаються. Редуктор складається тут з двох частин. Є ось такі застібки, такі кліпси, вони знімаються Ось так на сторону, і безпосередньо тоді вже розбирається сам редуктор. Покажу, що шпиндель стоїть на підшипниках, видно з цієї сторони, що підшипник. Тут також стоїть підшипник. Ну, зазвичай, якщо втулки ставлять, то їх більше ставлять на задню сторону шпинделя як опору, а спереді завжди-завжди стоять підшипники. По редуктору претензій немає, ну, як бачите, всі шестерні великі і цього більше, чим достатньо для шістдесяти п'яти ньютон на метр. Друзі, а в підсумку я скажу для деяких критиків, не забувайте, це не є там суперпотужний шуруповерт з боковою ручкою, в якому там сто вісімдесят — сто шістдесят ньютонометрів. Це звичайний професійний шуруповерт з середнім таким крутним моментом шістдесят ньютонометрів. Відмічу цей момент, що BOSCH вказали, що максимально може працювати з діаметром по дереву тридцять п'ять, ну, як на мене, він сороківку не відчуває. Та куди там сороківку? сімдесят шість міліметрів, якщо акуратно, ну, без проблем можна сверлити. Сподобалась дуже зручна кнопка включення і відключення кікбек-контролу, не така малесенька, знаєте, як то буває в бюджетних, а реально зручна кнопка. Ну і звичайно, друзі, мене вразила продуктивність на самій простій акумуляторній батареї, це чотири ампер годин. Ну, ви самі побачили, що він може. Звичайно, якби оця батарея чотири ампер годин, вона би була Прокор, то по-любому він би мав більшу продуктивність, тут і до гадалки не ходи. Єдиного, що не можу зрозуміти, чому тут дві скоби для фіксації на ремінь. Друзі, пишіть в коментарях, це так має бути, чи це просто якась помилка, випадково на заводі ще одну, як в бонус кинули. І ще головне, чуть не забув сказати, сподобався мені ось його цей інтуїтивний режим, наскільки плата бачить, що йде навантаження, вона, скажімо так, не бере з батареї високі токи, вона скидує і, виходить, помаленьку, помаленьку ти відкручуєш. Але це тільки відбувається при великих навантаженнях. Якщо якісь там маленькі саморізи і глухарі ви будете відкручувати, такий режим не вмикається. Друзі, ну і мені реально не соромно рекомендувати цей BOSCH для професійних завдань на кожен день роботи і вижимати реально з нього всі соки.